Слава Україні та слава ЗСУ! Вітаю всіх захисників та захисниць України. Сьогодні в Одесі 1 жовтня, 585-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову росіяни випустили дрони і знову через південь України в центр. Всього було 30 дронів. Над Миколаївщиною вдалося збити один дрон, над Одещиною 14. Навіть в місті було чутно, як працює ППО. Ну і в центрі України збили ще один дрон. Тож 16 з 30 збили. На жаль, багато влучань, про які офіційно повідомили, це в Миколаївській області в якесь аграрне підприємство, в Умані влучили в якийсь промисловий склад, на Черкащині теж в якийсь промисловий склад прилетіло. Також під час цієї дронової атаки росіяни ракетами С-300 обстрілювали Харків, наче там без постраждалих. А от сьогодні зранку з портів Одеської області вийшло 3 кораблі з зерном. Ще 4 кораблі з зерном ідуть в порти Одеської області. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, ще вчора росіяни обстрілювали Очаків. Там знову удари були по акваторії, тому без постраждалих і руйнувань. І якимось дивом після вчорашніх російських обстрілів на Херсонщині нема загиблих. 2 людини травмовані по офіційній інформації. Ну і також дрони летіли цієї ночі і на Росію. Щось там бухнуло біля Сочі, та щось там ще в Ставрополь прилетіло. А зараз біля 12-ї пишуть, що в Крим ще щось прилетіло, в Джанкой. Росіянам, як завжди, бажаю побільше бавовни, а українців прошу закинути трохи грошей волонтерам.